У 2024 році інспекторами з благоустрою виконано значний обсяг роботи, спрямованої на забезпечення чистоти, порядку та дотримання правил благоустрою у населених пунктах громади. Основні досягнення включають рейди та перевірки. Проведено 26 рейдів щодо дотримання правил благоустрою у населених пунктах Мамаївці, Лужани, Новий Киселів, Біла, Глиниця, Драчинці, Дубівці, Нові Драчинці, Стрілецький Кут. Виконано 97 перевірок суб'єктів господарювання, внаслідок яких укладено 60 договорів на вивіз твердих побутових відходів. За проведеної додаткової роботи інспекції з благоустрою з громадянами було укладено понад 2000 договорів на вивіз побутових відходів. Складено 27 адміністративних протоколів за порушення правил благоустрою. Оголошено 164 попередження щодо недотримання правил благоустрою. Проведено 47 виїздів у населені пункти громади для перевірки дотримання правил благоустрою. Виконано 9 перевірок посадкових смуг поблизу річки Прут. Виявлено 7 стихійних сміттєзвалищ. Перевірено 39 контейнерних майданчиків для збору сміття. Видано 22 попередження. Проведено 7 перевірок спортивних і дитячих майданчиків та 10 перевірок головних вулиць населених пунктів громади. Постійно проводиться робота з населенням. Організовано масову роз'яснювальну роботу щодо заборони спалювання залишків сухої трави, листя та сміття. Проведено 15 перевірок за скаргами громадян. Здійснено 17 виїздів за заявами мешканців. Прийнято 36 громадян для розгляду питань благоустрою. Заходи щодо тварин. Проведено вакцинацію диких тварин проти сказу у співпраці з ветеринарними спеціалістами двічі у 2024 році. Обстежено та опрацьовано 150 кілометрів квадратних території громади.
Робочий процес організації ТОВ «Чотири лапи» інспекції по благоустрою Мамаївської територіальної громади.
У вересні 2024 року Мамаївська територіальна громада розпочала співпрацю з товариством «Чотири лапи Україна» для надання безкоштовних послуг зі стерилізації, кастрації та вакцинації тварин.
Лабораторія.
З 23 по 27 вересня було організовано безкоштовну стерилізацію.
Цією послугою могли скористатися власники безпородних домашніх тварин. Мешканців громади закликали не залишати своїх домашніх тварин без нагляду на вулицях, щоб уникнути випадкового вилову та стерилізації. Дії в межах проєкту проводилися відповідно до закону України про захист тварин від жорсткого поводження. Мешканці громади повідомляли про місця скупчення безпритульних тварин за вказаними номерами телефонів. Ця ініціатива спрямована на зменшення популяції безпритульних тварин та покращення санітарного стану населених пунктів громади. Завдяки цій співпраці було стерилізовано та вакциновано значну кількість безпритульних тварин, що сприяло підвищенню безпеки та комфорту мешканців громади. Завдяки цим заходам Мамаївська громада робить вагомий внесок у вирішення проблеми безпритульних тварин, забезпечуючи гуманний підхід та дотримання законодавства у сфері захисту тварин. Заходи щодо незаконних споруд. У квітні 2024 року в Мамаївській громаді було проведено демонтаж незаконно встановлених тимчасових споруд, зокрема гаражів.
26 квітня 2024 року демонтаж другої частини тимчасових споруд, незаконно облаштованих по вулиці Шкільній СМТ Лужани Мамаївської громади.
Разом створюємо комфортне та затишне середовище для життя кожного мешканця нашої громади.